Казка Василя Сухомлинського «Як починається осінь». Осінь – це донька Діда Мороза, старша дочка, бо в нього ще є молодша донька – Весна. Осені коси заквітчені пшеничними колосками і червоними ягідками калини. Ходить осінь лугами, берегами, зітхне, там холодом війне. Любить осінь ночами сидіти на берегах ставка. Вранці над водою підійметься сивий туман, довго не розходиться. Оце й починається осінь. Це осені пташки, як тільки побачать її ластівки, літають і про щось тривожно радяться. А журавлі підіймаються високо в небо і тривожно курличуть. Любить осінь заходити у садки, доторкнеться до яблуні, яблуко стане жовте. Дятли радіють, зустрівшись із осінню. Голосно щебечуть, прилетають з місця на місце. Шукають поживи на деревах. Сьогодні теплий сонячний день. Низько стоїть сонце, світить, але не гріє. Сіла старша донька Діда Мороза під стогом сіна, плітає косу, гріється, співає пісню про срібну павутинку. Дітки, скажіть мені, якою ви уявляєте осінь? Послухайте ще раз, як письменник пише про неї. Квітчена пшеничними колосками та червоними ягідками калини. Прикрашена червоними ягідками калини. Ось яка вона гарна. А чим вам подобається осінь? Як восени на вулиці? Ну, вона співає про срібну павутинку. Тому що це початок тільки осені. Ще тепло, та є бабине літо. Дякую вам за увагу. До зустрічі!